Що люди романтизують лише тому, що ніколи цього не робили. Робота на фермі здається дуже умиротворюючою, доки ви не усвідомите, що починаєте кожен день о 5 ранку, стоячи по коліна в багнюці. Я виріс на фермі в 20 гектарів. Ми збирали урожай зі 135 культур на рік. Справжні американські каштани, ягоди, кабачки всю зиму і літо тощо. Ми прокидались о 3 ранку, щоб поїхати на ринок і повернутись додому до заходу сонця, аби встигнути попрацювати до сутінків. Жоден, взагалі ніхто з моїх друзів, які хотіли в нас працювати, не зміг протриматись більше тижня. Люди не мають жодного уявлення про те, яких зусиль це потребує. Якби у мене була можливість працювати на полі, я продовжував би це робити настільки довго, наскільки зможу. Це найприємніше відчуття і водночас найважча і найвиснажливіша робота, яку я коли-небудь виконував. І справді романтично. Та справа не тільки в ранковій багнюці. Це і той тиждень тепла в лютому, який змушує квітневий цвіт розпуститись в березні, і травневі заморозки, які вбивають врожай. Це спека в липні, коли шкірка ягід може витримати перепад лише 10 градусів в кращому випадку, а температура піднімається з 31 до 42 градусів за 2 дні, і ви втрачаєте чверть свого врожаю ягід. Ваш запас води зменшується, і ви не можете це контролювати. А люди приходять на ринок лише для того, щоб сказати, наскільки дешевше в продуктовому магазині. Вони хочуть подивитись вам у вічі і знехтувати 364 днями роботи, які пішли на те, щоб вони сьогодні могли придбати цей продукт. Жити в минулому. 1920-ті не були чудовими, так само як і 1200-ті чи 1400-ті. Якби ви були лицарем у середньовіччі, ви б не насолоджувались життям більше, ви б, скоріш за все, просто померли від інфекції. Алкоголізм. Персонажі фільмів, які багато п'ють, часто показані як круті або кумедні. Реальність сильно відрізняється. Життя поза мережею або у віддаленій хатині в лісі. Троп з більшості романтичних комедій, де міська дівчина повертається до свого шалено красивого провінційного рідного містечка і зустрічається зі своїм колишнім брутальним будівельником. Насправді ж багато з цих місць занепадають, підприємства виїжджають, десь стоїть стара будівля Kmart, в яку так і не переїхав новий бізнес. І у всіх є проблеми з алкоголем, наркотиками або чимось іншим. Мафія. Життя у постійному страху бути вбитим або заарештованим. Влада або конкуруюче мафіозне угрупування використовують вашу сім'ю як важіль, щоб змусити вас виконувати їхні накази. Одна маленька помилка або неправильне судження можуть обернутись для вас або неглибокою могилою, або бетонною камерою. Ні, дякую.
Один з моїх одногрупників назавжди залишився на Евересті. Він був розумним, підтягнутим хлопцем і надзвичайно досвідченим туристом і альпіністом. Але він зірвався недалеко від вершини і так і не піднявся. Я можу зрозуміти смак до пригод, але деякі люди з набагато меншим досвідом і фізичною підготовкою наполягають на сходженні на Еверест, і іноді їх доводиться тягнути на вершину. Місцеві жителі добре заробляють, працюючи гідами, але ризикують власним життям. Бути переслідуваним. Серйозно, моя подруга шаленіла від романтичної книги, де хлопець переслідує жінку і одержимий нею, але потім рятує її життя. Мене переслідували, і я точно знаю, що там немає нічого романтичного. Кожне моє відрядження – це те, що можна було б обговорити під час годинної зустрічі в Teams. Навіщо мені було платити $2000 за перевезення моїх домашніх тварин, щоб летіти через всю країну, сидіти в конференц-залі і слухати презентації людей, яких я більше ніколи не побачу, 3 дні їсти гидотну їжу, на яку в мене швидше за все алергія, а потім спати в паскудному готелі, де вночі до мене неминуче постукає моя колега, щоб зайти і потеревенити, тобто поскаржитись на свій шлюб, коли я вже просиділа з нею цілий довбаний день під час презентації. І чому це завжди має бути влітку? Ні, Шерон, я не в захваті від поїздки на конференцію до Вашингтону в серпні, і ні, я не хочу йти з тобою на танці сьогодні ввечері. Після того, як ми повернемось до нашого офісу, я більше ніколи не заговорю з тобою без необхідності. Мені вже відомо занадто багато, і мені не до вподоби той факт, що я знаю, що твій чоловік заразив тебе лобковими вошами. Я живу у своєму фургоні вже трохи більше 2 років. Це зовсім не те гламурне і безтурботне життя, яким його зображує Інстаграм. Для мене цей досвід досі загалом позитивний, тому що я трохи дивний, але кількість людей, які пробують кілька місяців і одразу кидають, напрочуд велика. Як тільки реальність того, що вони по суті є безхатченками, в більш дорожчому сенсі накриває їх, переважна більшість сходить з дистанції. Піратство. Люди вважають, що піратство – це полювання за скарбами, пияцтво та бої на мечах, і все це виключно завдяки острову скарбів Стівенсона. Насправді жодного скарбу ніколи не було знайдено в тому вигляді, в якому ми його собі уявляємо. Ніколи не існувало мап, на яких було б позначено місце X, а більшість піратів не були фехтувальниками світового класу. За часів Золотого віку більшість морських розбійників були колишніми морськими офіцерами, звільненими рабами Або злочинцями-втікачами, які спочатку прийняли помилування від Англії, а потім стали каперами, що полювати на іспанські флотилії в Атлантичному океані. І навіть тоді скарб був не стільки золотом чи коштовностями, скільки спеціями, сукном та іншими текстильними виробами. Справжнє золото чи коштовності знаходили вкрай рідко. Крім того, більшість піратських кораблів не були гігантськими галеонами чи бойовими кораблями. Найчастіше це були шлюпки з 20-30 чоловік і, можливо, жменькою 10-фунтових гармат. Правду кажучи, більшість піратів навіть не вбивали своїх жертв, вони просто зв'язували їх, грабували корабель і втікали. Вкрай рідко хтось дійсно вбивав полоненого під час піратського набігу, а битви між кораблями трапляли ще рідше, оскільки ремонт був надзвичайно дорогим. Гниття в ліжку і, чесно кажучи, романтизація психічних хвороб як таких. Живу сама в маленькому містечку. Кілька моїх друзів кажуть, що заздрять мені, бо я постійно приїжджаю з міста в місто через роботу і що я живу життям їхньої мрії. Але, чесно кажучи, якби вони знали, яка я самотня, не думаю, що вони б так говорили. Бігти через квіткове поле. Здіймаєш пилок і пух, ноги плутаються в квіткових стеблах. Це триває недовго. Зрештою, ти падаєш у зарості польових квітів і приземляєшся на мурашник чи осине гніздо, або ж на справжнє приховане болото. Займатись творчістю повний робочий день, дизайном, живописом, акторською майстерністю, маркетингом тощо. Не кожен створений для такого способу життя. Мій хлопець справжній митець, і заради цього він пішов на великі жертви. Знову і знову опиняється на порозі своїх батьків, живе в своїй машині, не їсть або харчується лише попкорном і рисом. Доводиться ладнати з немистецькими, пихатими придурками, відповідальними за грантові гроші, витрачати на кожну роботу купу часу, що через перфекціонізм виливається в оплату $2 за годину, повторювані сильні сумніви в собі. Я можу довго перераховувати. Ви абсолютно праві, що не всім це під силу. Народити двійню. Люди бачать дітей, коли батьки нарешті виводять їх із дому. Вони такі гарненькі, в однаковому вбранні. І перехожі кажуть: я завжди хотіла двійню. Я ледь не померла, народжуючи цих двійнят. Вони ніколи не сплять, б'ються як дикі коти. Мій дім ніколи не буває чистим. Це не те, про що люди повинні мріяти. Але вони милі, я ні про що не шкодую. Робота в громадських бібліотеках – це як роздрібна торгівля, за винятком того, що кожен говорить вам, що з його податків вам платять зарплату. Мені подобається бути бібліотекаркою, але чорт забирай, ви зустрічаєте жахливих людей, і це точно не про читати книги цілий день.
Секс-робота. Люди думають, що це суперлегкі гроші, але це не так. А ще психічні травми, які вона накладає на тебе. Необхідно вміти відкинути всі емоції, щоб змогти там працювати. Бути вчителем. Я дуже багато плакала. Це було травматично. Справа була навіть не в дітях і не в довгому робочому дні. Все через інших вчителів. Відкриття кафе, важка праця, ненормований робочий день, клієнти, яким неможливо догодити, кадрові питання, бухгалтерська робота, жахливе марнотратство, яке виїдає душу. Є чудові люди, з якими ви б хотіли поспілкуватись, але ви надто зайняті, щоб усе встигнути. Бути в романтичних стосунках, де ви цілий світ одне для одного. Медіа завжди романтизували співзалежні стосунки, де ти єдина людина, про яку я турбуюсь, тільки ти мене розумієш. І так вважають люди, які ніколи не мали таких стосунків. Адже це жахливо переживати, від них хочеться втекти, їх нелегко позбутись, і після них складно оговтатись. Судово-медична робота. Особливо це стосується розслідування на місці злочину. Я був криміналістом кілька років, перш ніж перейшов на свою нинішню посаду – аналітик інформаційної мережі. Робота криміналіста виправдовує себе, якщо ти здатен з нею впоратись, але це важка робота, не тільки емоційно, але й фізично. У серпні я провів 45 хвилин на третьому поверсі будинку без кондиціонера, шукаючи ніж, який лежав на ганку перед входом. На виду в детективів відділу вбивств, поки вони сиділи там і розмовляли з батьками загиблого. Я був розлючений. Лабораторна робота не завжди краща. Безумовно, є дні, коли ви просто цілими днями розглядаєте докази під мікроскопом. Це буває дуже нудно. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новим спонсоркам на Ютубі за фінансову підтримку. А на вашу думку, що люди занадто романтизують? Напишіть в коментарях.